Всім доброго дня. Моїм перепілочкам уже два тижні сьогодні виповнюється. Півтора тижні вони самостійно стали пити з ніпельних поїлочок. Кормлю я їх е, стартом для бройлерів. Обігрівом лампочка накалювання звичайне. Одну вже вимкну, тому що їм уже жарко. Коментуйте, ставте лайки, на всі відповіді буду знімати від... е, на всі запитання буду знімати відповіді. Полетів. Ти полетів.